Хлопці такі якісь зуби.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з братом моїм.
Привіт всім!
Грати в коники і людину. Я буду конем, я буду котиком, а він буде хлопцем.
Я буду хлопцем. Яким котиком?
І конем! Конем!
Ти мені почулось, ти сказала котиком.
І котик. Пішов звідси, чекаємо.
Боже ти боже, мам!
Фу.
Пара! Змер!
Чекаємо Артема, поки його немає, пострибай.
Стрибай, стрибай, бо буде жити, буде.
Яке це літо, скоро літо. Літо вже є.
І скоро вже зима.
Яка зима, я хочу літо, не зима.
Боже, що це?
Крути трохи.
Я вже не підкручу.
О, брат, привіт! Як справи?
Нара. Чи видите, що в мене на, е, на голові?
Україна, прапор України.
І що, а що ви ще замічали на моїй кепці?
Окуляри.
Ні. Окуляри добрі. І ще?
І полоска шапка України.
Пра. Пішли. Я стою сюди.
А я ось сюди.
Чекаємо, поки зробиться.
Кіздерний кінь.
Котики, пішли. Дай я сяду хоч би на тебе. Чекай! Ти не біжи так сильно.
Да.
Пішли.
Кінь людина, давай сідай.
У мене сісти.
Не можна, тільки можна йти.
Та ні.
Йо, там перестриб.
А там видиш, що є? Блін.
Йдемо.
Стой! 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 Да я можу, я хочу.
Добре, давай йдемо разом. Потім
Ти можеш почекати? Стрибай, коли цей лазер пропаде, і пішли.
тікаємо. О, о, о.
Так, так.
Йдемо.
Холіпота!
Йо.
Холіпота! Зараз дай мені Бобік пас.
Бобі квас.
Уі, уі, уі.
Якесь дивне, я якийсь такий, я якась розтягнута просто.
Уі.
Артеме!
Е, давай я тягну. На, на, давай, піднімаю.
А, мене підняли.
Піднімаю, піднімаю, піднімаю.
Все. А куди йдемо?
Так, вот туда.
А, туди.
Ти здохла?
Та почему ти йди за мною чим?
Та мене лазу збила, я не могла піти далі.
Пау!
Добре. Е, Мене якийсь дивний.
Іди перейди отуда і мене потім підтягне.
Та ні, я впаду з тобою раз.
Ти йди назад. Назад іди, Віка. Та назад йди. Я не можу.
Ну як?
Назад йди.
Та чекай, я не можу, мене заїло. Є.
Давай.
Ну і назад як
Йди на інший блок. Ти могла. Йди до кінця, де ми були. І ти могла мене.
Все, йде. Та чекай!
Я тобі сказав, чекай! Не бій більше, чим ти.
Чекай.
Чекай, дай мені боже перше стрибнути.
Кінь мене вже смущається. Кінь, е, кінь смущає. Е, е, так, чекай. Я вбилася.
Та я за задньому хоч. Нормально йдемо. Йди за мною.
Кінь без поводка. Блін.
Блін, скус.
Та ми не можемо перейти нормально навіть цей отут.
Та я... Дай я перше перейду.
Я боюся лазерів, кінь боїться.
Чекай.
Тікай!
Є. Чекай, дай мені перестрибнути.
Попробуй впасти проб'ю.
До свидання. До свидання.
А, давай. О, нарешті. Я тепер.
Тепер ти йди, давай. Собака. Кінь бешений.
Це не кінь.
Давай. Пока.
Я чуть-чуть не спів. Зараз.
Давай, я йду за тобою. А, ти що стрибнула?
Да я хотіла пройти.
Та ти переходь, вот, дай я форсу.
Де?
Давай.
Кінь дивний. Я думала, що я реально конячкою. Давай швидко, Артем.
Збираємося. Е.
Туди. Йде. Давай прийде до нас платформа, чекаємо.
Не прийде до нас.
Платформа, привіт!
Пока. Забирай нас додому. Please, please.
Платформа, збери нас. Переходимо.
Давай, да.
Обертаємось туди. Ой, я началь.
Що насрав на мене? Безбешний.
Кінь все, коли не боїться, я не знаю, що робити.
Подивись своє лице.
Я бачу, якась я, я якась як сосиска якась видумана.
Ти не, не сусідка.
Давай, стрибок.
Ти не лиска. Зараз чекай, лазер йде.
Ага.
Та як конярка, потім я буду.
Все. Я конику.
Чекай.
Мене вбили вже.
І та я бився.
Та ти йо!
Я нечайно остановився.
<laughs> Що ти там таке робиться? Бачиш, що з тобою робилося, Артем?
Я трясевся. Ліпота.
Блін.
Ліпота.
Да.
Погнали.
Та йой! Блін, ну блін. Артем смішний такий.
Більше, чим та конярка, яка її я бив.
Коняр. Кінь же скажи. Конярка.
Давай, я тобі чекаю, блін.
Давай, <laughs> йдемо.
Стрибай, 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 погнали.
Далі.
Пішли, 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 пішли.
Там лазери. <laughs> Я здохла. Я здохла.
Ну пішли!
Я, там я здохла.
Стрибай!
Та я стрибаю. Здохла я. <laughs> Вибач мені.
Здохай давай! Більше здохай.
Тікаю.
Бери свою е, ту.
Що ще це смішно? Морква. Я насправді купила для тебе чи ні?
Ти кобила реально. Як ки... А чого там руки такі криві?
Я не знаю.
Я не знаю.
Я не знаю.
Блін, давай, пішли, блін.
Стрибок. Я вспомнив.
Воу, воу.
О, лазери за... Артем, ти стрибай всі.
Стрибай ліпше.
Ой, Барсик, там где люта идет.
Давай, стрибай ліпше, а не там.
Ні, Барсик.
Ау!
Чего я?
Я не можу.
Почему?
А як мені запригнути?
Да, давай.
Вот вот. Вот то!
Все. Эм.
Сюда!
Не можна казати.
Не могла нормально. Блин. Блин, давай. Давай.
Як це смішно.
Ай, собака бешеная.
Щось засміялися і заплакали.
Давай, давай. Да блин.
Ну, вибач, коняра не може.
Ха!
Коняра не може залізти, вона тяжкіше.
Я, я просто коли я тебе підгону, швидко перестрибну, так і робив. Просто перестрибай отак.
О, добре.
О боже, я добре, що я успів зачепитись.
Ти не можеш, там я завелика просто, вибач.
Ти кобила.
Я завелика купила для тебе.
Кобила мала точно.
Треба якось мені відкрити шлях.
Так, розклади. Ти мені отут відклади треба.
Якесь дивне.
Перше.
Блін!
Чекай.
Перейди назад.
Де вона? Мене заїдає просто.
Ну, хай пли.
Блін.
Ну пли! Дай, добре.
Здох. Здохнем, мы здохнем, обязательно сдохнем.
Здохнем, ми здохнем.
Мы точно сдохнем.
Ты сдохнешь, ты все обязательно сдохнешь.
Капец! Артем, все, я тут знімаю, не бачите, зараз тут.
Ты все сдохнешь, ты сдохнешь, ты все обязательно сдохнешь.
Купила здохла. Ти купила здохла від.
Нормально. Ну ти стрибай. Давай, стрибай.
Купила здохла.
Кобила здохла, здохла.
Купила.
Вона вся обязательно здохла.
Ай, купенюра.
Здохла, здохла.
Що я стрибаю, я не розумію.
Вона обязательно здохла.
Я що стрибаю? Та не здохни тут.
Здохла. Здохла.
Яке дивне. Ти що здох теж бачиш? Що?
Здохла.
Я здох, ти здох.
Я здох, я здох, я здох. Перерождаємося.
Я не можу вами перейти з купилою тою.
Кобила мала.
Добре, я теж здохну, якщо. Ти не можеш тут прийти, нормально переходь, давай.
Я переходжу, не стрибаюся.
Вже як впадеш, приб'ю.
Ти давай добре йде, бо ти його обвивали кучу раз.
Що ми говоримо ще?
Сто раз продовжати. Ну, блін, ну блін.
Бля.
Ну, блін.
Та боже. Проти всі баба, коротше, ми на тому етапі.
Ми здохли.
Ще разі побачиш, що Артем парковується.
Погнали.
Па-па.